Я вітаю всіх своїх глядачів. І, знаєте, мені так захотілося сьогодні подивитися на таку особистість, як Михайло Подоляк. Батько якого колишній працівник ГРУ в Російській Федерації, брат теж працівник ГРУ, також брат учасник СВО. То що ж може нарадити така людина, як Подоляк, да, нашому президенту? От що він може там нарадити? Яка його функція, для чого він, хто він такий? Ну, ми вже з вами робили, да, на Безуглу, на Арестовича, на Арахамію. Так? І кожен мав свою певну, виконував свою певну роль, певну функцію, да, при дворі, так би мовити. Ну, давайте спробуємо подивитися ще і на Михайла Подоляка. Що це за людина, для чого вона там потрібна, яку роль вона там виконує, що скажуть карти? Ну, ви знаєте, він, можливо, надає шанс, да? Він як шанс розглядається, як шанс у такі важкі часи. Як тільки настає якась кризова ситуація, важкі часи для України, тут починається його шанс. Да? Тут вступає він. Ну, ви знаєте, я вам скажу так, він теж є частиною домовленостей. Частиною домовленостей. Він вступає в дію тоді, коли починається якась кризова ситуація, коли Україна заходить в глухий кут, коли треба вирішити якісь проблеми, які пов'язані, ну, кармічні проблеми, скажімо так. Кармічні проблеми, починаються кармічні проблеми. Але він теж частина домовленостей. Ви знаєте, я не можу зрозуміти, що, виходить, він дійсно вступає, да, вступає в свою роль, коли в Україні досить кризова ситуація. Тоді вони його використовують. Цікаво виходить.
Досить рутинно працює, як раб на галерах, да? Приймає рішення. Він допущений до того, щоб приймати рішення. Можливо, він працює, да? Його ідея стосується роботи, кармічної роботи, досить важко, ну, досить, досить важкої роботи. Ви знаєте, у нього якась функція, вона по домовленостям, розумієте? Але вона в нього, ця функція, вона в нього особлива. Він вступає в роботу тоді, коли починається якась криза в Україні. Розумієте, коли починається якийсь застій і якась криза. У нього якась особлива функція, я вам скажу, особлива функція. Він продавлює, да? Розрулює кризову ситуацію, тупікову ситуацію. Він теж член команди ОП президента. Він член цієї команди. Досить сильна і потужна людина. Значить, дивіться, я так от за ним спостерігаю, він, наче такий тихенький, нікуди не влазить, нічого не робить, тихесенько там собі сидить, стоїть і лежить, я не знаю, що він там робить, але його ніде не видно, не чутно і так далі. Але в нього якась особлива місія. Він вступає в роботу тоді, коли треба приймати досить якісь кармічні, кардинальні рішення. Ну, я вам скажу так, що він працює на оборотній. Він працює на оборотній, на перевертнів, як мене виправляли. Я знаю, що слово оборотень – це перевертні. Так, дивіться. Ну, це людина контрольора. Це людина контроль безпосередньо. Як тільки якісь наступають досить скрутні, важкі часи, період для контрольора, якщо контрольор заходить в тупікову кризову ситуацію, на арену випускають Подоляка. Ось так. Тут втручається Подоляк і, ви знаєте, він працює над якимись страхами ось цього жезлового короля. Але він людина жезлового короля. І попав він в цю команду теж по домовленостях. Він виконує якусь особливу функцію, я вам скажу. Особливу функцію, пов'язану з майбутнім, працює на майбутню перемогу, скажімо так. Можливо, він через нього йдуть якісь ідеї, рішення і ідеї.
Через нього йде прийняття якихось ідей, рішень стосовно роботи. Як тільки робота жезлового короля заходить в тупік, він починає працювати. Він починає ну, витягувати, розумієте, витягувати команду своїми ідеями і своїми рішеннями. Це непроста людина, він веде певну гру. Він разом із жезловим королем веде певну гру. Він реалізує цю гру. Він не просто веде, він реалізує цю гру. Він реалізує цю гру. Досить брудні, підкилимні ігри, але вони всі йдуть, можна сказати, через Подоляка. Він у них як мозговий центр. Він у них як мозговий центр. А тепер же треба подивитися цей мозговий центр, він же з ким пов'язаний? Він сам ці ідеї, чи йому перекидають їх ці ідеї, да? І допомагають таким чином жезловому королю. Це таємниця, карти говорять. Ви представляєте? Це карти кажуть, це таємниця, туди копати не треба. Не треба. Це таємниця дьявола, ідеї дьявола. Ой, копнули все-таки, ми копнули. Через нього ведеться досить агресивна, сильна, агресивна, швидка і воєнна гра. Ось так. Ось так, я вам скажу. Це маніпулятор, досить сильний маніпулятор. Отож бо, підсумовуємо. Я вам скажу, що Подоляк виконує певну місію в цій команді Жезлового короля. Він веде гру. Через Подоляка генеруються певні ідеї і певні рішення, які йдуть від самого дьявола. Більше копати не буду. Я і так багато накопала. Не знаю, я щитую інформацію. Я просто щитую інформацію, те, що говорять карти Таро. Ну, звичайно, чим швидше буде змінюватися влада в Україні, тим більше шансів в Україні, що ми виживемо. На все добре, до побачення.